Розведення нутрій – заняття захоплююче і прибуткове, тварини невибагливі, в їжі легко приручаються і швидко ростуть. Нутрія-що це за звір? Вважається, що нутрія – це болотний бобер, досить велика водоплавна тварина з густою шерстю і довгим хвостом, позбавленим волосся. Всі зовнішні органи звірка пристосовані до життя у воді. Вушка закриті густим хутром, будова носа і губ дозволяють нутрії надовго затримувати дихання і харчуватися під водою. Відмінною зовнішньою рисою тварини є великі різці яскраво-оранжевого кольору. Причому за кольором зубів можна судити про стан здоров'я звірка. Чим світліше і блідіше тон зубів, тим менш здорова нутрія. Вага дорослої тварини становить чотири-п'ять-вісім кілограмів, але шляхом генетичного відбору вага нутрії може досягати до дванадцяти кілограмів. У природних умовах нутрії ведуть нічний спосіб життя, в умовах клітинного утримання тварини активні і вдень, незважаючи на південне походження. Тварини віддають перевагу середній температурі повітря до два нуль градусів. Спеку нутрії переносять при обов'язковій наявності води, в іншому випадку від теплового удару нутрії можуть загинути, з чого почати розведення. Для початку фермеру потрібно визначитися, з якою метою він збирається розводити нутрій. Для м'яса, хутра або як домашня тварина, нутрії добре приручаються, звикають до людини, відгукуються на кличку. Купуючи тварин для розведення, слід вибирати нутрії одного кольору шкурки. Надалі, при реалізації шкурок, вигідніше їх продавати при наявності більше десяти. Линька тварин закінчується в кінці осені. Зимове хутро нутрії вважається найціннішим. Нутрії догляд і розведення слід організувати з урахуванням літнього та зимового змісту. Клітини повинні бути захищені влітку від сонця, взимку від морозів. У холодну пору року у нутрії обморожуються хвости і лапки, клітини утеплені сіном і розташовані в закритих приміщеннях. Досить захищене житло для зимівлі нутрій. Так як нутрії – тварини водоплавні, присутність води в їхньому житті важливо, не обов'язково влаштовувати великі басейни з проточною водою. Для того, щоб шкурка звірка була в хорошому стані, буде досить встановити ємність з водою літрів на сто-двісті. Особливості життєзабезпечення нутрій. Нутрії різні за характером. В основному досить добродушні тварини, вони добре звикають до людей, розрізняють інтонацію, з якою розмовляють люди. Існує думка, що нутрії агресивні і кусаються. Насправді вкусити тварина може тільки в разі самозахисту. Слух нутрій розвинений дуже добре, тому вони легко лякаються від різких і гучних звуків. Агресивність один до одного нутрії проявляють найчастіше при неправильному утриманні і недостатньому годуванні. Не слід з'єднувати тварин з різних сімей, клітин, в яких вони росли разом. У клітинах нутріям повинно бути вільно. Недолік простору може також викликати агресію. Брати в руки нутрію потрібно за хвіст.
Спинку тварини люто захищають і будь-який дотик до спини розцінюють як напад. Нутрії дуже охайні тварини, вони практично не мають специфічного запаху, властивого іншим представникам гризунів, доглядають за своєю шерстю. Нутрії-гризуни. Це необхідно враховувати при обладнанні клітин, дерев'яні конструкції тварини легко знищать. Годування нутрій – важливий елемент догляду. Нутрії – травоїдні гризуни, тому раціон повинен складатися з трави, овочів, гілок. На думку фахівців, звірята краще поїдають вологий корм, так звану мішанку. В одну масу замішують зернові концентрати, траву, овочі, комбікорми, як і картоплю потрібно запарювати або варити. У мішанці співвідношення концентратів і соковитих кормів має відповідати один чотири. Гризуни повинні щось гризти, тому кілька разів на тиждень нутріям потрібно давати гілки дерев, бажано з молодими пагонами. Також нутрії люблять водорості, їх потрібно додавати в щоденний раціон тварин. Трава в літні місяці також повинна входити в щоденне меню звірків. Важливо, щоб тварина не з'їла отруйні рослини, такі як чистотіл або болиголов. Перед згодовуванням траву потрібно рясно змочити. Годувати нутрій потрібно двічі в день в один і той же час. Слід в їжу додавати вітаміни, м'ясокісткове борошно, трохи кухонної солі, овочі. Перш ніж дати звірку, потрібно вимити від бруду і очистити від гнилі. Важливо стежити, щоб в клітинах завжди була чиста питна вода. Взимку воду можна замінювати снігом, як відзначають досвідчені фермери. Нутрії невибагливі в їжі, тому проблем з прогодуванням тварин не виникає. Розмноження нутрій в домашніх умовах, як розводити нутрій. Про це в спеціальній літературі є безліч інформації. Статеве дозрівання у молодих нутрій настає в чотири-п'ять місяців, але случать їх бажано у віці не раніше шість-сім місяців. Самка виношує дитинчат приблизно чотири-п'ять місяців. У нутрії вагітність протікає спокійно, але в цей час самка дуже вразлива, вона стає полохливою, тому тварина повинна бути отсаджена від інших родичів. Доглядати за вагітною самкою потрібно обережно, у разі переляку у самки може статися викидень. Для вагітної самки потрібно влаштувати басейн, щоб вона могла більше рухатися. За кілька днів до пологів нутрія перестає їсти. Під час пологів до нутрії краще не наближатися. Вона сама оближе дитинчат. Маленькі тварини народжуються зрячими, з зубками, вміють ходити і плавати, і все ж в перші дні за дитинчатами необхідно стежити. Якщо звірята малорухливі і мляві, значить їм недостатньо материнського молока. Також дитинчатам необхідна вода, в іншому випадку вони можуть захворіти. Молоко нутрії дуже поживне, тому дитинчата швидко набирають у вазі. Самка годує малюків два місяці. Вже на третій день після народження вони починають харчуватися дорослою їжею. Народжуються дитинчата вагою до двохсот п'ятдесяти При правильному догляді через півмісяця їх вага подвоюється. За рік тварина збільшується у вазі в двадцять разів. Як стежити за здоров'ям нутрій? Вважається, що нутрії стійкі до захворювань, але іноді тварини можуть хворіти при неправильному утриманні. У нутрії може розвинутися бронхіт від протягів. Щоб уникнути хвороби, необхідно в зимовий час утеплити підлогу клітини, усунути протяги. При нестачі сонячного світла і води тварини можуть захворіти стригучим лишаєм. Це захворювання псує хутро, випадає шерсть. На шкірі утворюються лисини. Для усунення хвороби потрібно забезпечити нутрій водою і сонцем. Хвороба зникне сама. Молодняк може хворіти на сальмонельоз кишковими паличками. Лікування призначає ветеринар. Зводиться воно зазвичай до призначення антибіотиків. Якщо раціон харчування нутрій насичений вітамінами, то їх імунітет справляється з усіма недугами. При правильному догляді за такими тваринами, як нутрії, розведення і утримання їх не викликає труднощів навіть у початківців-тваринників.